Так, у нас сьогодні день з книжками. Я буду використовувати цю книжку в діалогі нашому <clears throat> в історії. Так, давайте ми будемо. Де ми будемо? Є думки?
Ні.
Ні, нема. Угу. Ну, давайте ми в поліцейському відділку.
Давайте.
Давайте? Хорошо. Не сумніваюся, ви їх наслухалися.
Так, я все переслухав. Всі магнітофони, які я вкрав, я приносив додому і слухав їх.
Справді?
Справді, у мене отакі вуха були, вони так боліли в мене, потім голова розкалувалась від цього, від того, що я переслухав все.
Так, у них були дуже добрі стосунки.
Так, іноді магнітофони таке враження, що вони перешоптувалися один з одним. І казали один: "Я люблю тебе, я люблю тебе". А коли змінював в них касети, то дальше я нічого казати не буду.
Фактично, це сталося того ж таки вечора, так?
Я сказав, нічого казати не буду, значить не буду.
Звичайно, є!
Так, є! Є, ви мене змусили розмовляти, а тепер ви мене не закроєте рота, тому що буду постійно розмовляти, а ще я буду співати і танцювати.
А Тім знає про ваш стан?
Всі знають.
Було вже пізно, коли більшість людей полягали спати, чи не так?
Так, я включив музику голосно, і всі прокинулись і визвали поліцію.
Ні, я в цьому не переконаний.
А я переконаний.
Смерть майора Полгрейва люди сприйняли як нещасливий випадок.
Все, закінчуйте допрос, я більше не можу. Що ви, розв'язали мене?
Я читав, чув та й з власного досвіду знаю, що коли чоловікові, який скоїв свій перший злочин, щастить уникнути покарання, то це його, так би мовити, підбадьорює.
Так, це мене і згубило. Після першого магнітофону був другий, потім третій, потім четвертий, а потім дійшло до вбивства майора Полгрейва. Я йому перерізав глотку. І тобі переріжу.
Це слушна причина.